Шановні присутні депутати, члени бюджетної комісії, у нас є три депутати, члени бюджетної комісії, з чотирьох ми можемо розпочати роботу, заперечень не буде. Шановні депутати, на сьогоднішнє засідання бюджетної комісії виноситься наступне питання. Про внесення змін до рішення 45-ї сесії 8-го скликання Махнівської сільської ради від 23 грудня 2024 року номер 12-45-08 про бюджет Махнівської сільської територіальної громади на 2025 рік. З даного питання інформує начальник фінансового відділу Махнівської сільської ради Світлана Володимирівна. Прошу.
В проект рішення були включені слідуючі питання. У зв'язку з наказом начальника військової адміністрації Вінницької номер 73 про внесення змін до обласного бюджету був здійснений перерозподіл державної субвенції і на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І на нашу громаду передбачені кошти 245 тисяч 717 гривень 76 копійок. Це фахівець вже прийнятий, пройшов конкурс, він працює в центрі надання соціальних послуг і надається йому на оплату праці ці кошти. І друге питання, включене в проект рішення, це перерозподіл коштів в зв'язку з тим, що <clears throat> освітня субвенція дає розпис держава, це державні кошти. І в зв'язку з численними лікарняними, то йде перерозподіл саме в Махнівській
Ліцей, по ліцею.
ліцеї. Дуже багато лікарняних, і щоб виплатити повністю заробітну плату, там перекидка між заробітною платою і нарахуванням.
Між кодами.
Між кодами.
Справа в тому, що багато хворіють працівників і оплата йде заміни уроків, а хворі працівники перших 5 днів оплачуються лікарняні з бюджету установи, а далі оплачується вже соціальний захист із фонду.
В межах виділених асигнувань.
А перших 5 днів платить з бюджету установи. Перших 5 днів виходить, що в нас подвійна оплата, тому що вчитель захворів, йому йде оплата лікарняного листа, і разом з тим інший вчитель йде на уроки за пропущені уроки. Йде заміна. І багато хворих учителів, ось в селі січень-лютий хворіє багато людей. Тому ми просимо таку перекидку.
Да, такі зміни передбачені проектом.
Це в межах бюджету ліцею без додачі коштів.
А то кому зарплату? На зарплату то кому?
Фахівець. Дивіться, держава, ну,
Хто такий фахівець?
Прослухав.
спеціаліст, який буде займатися супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб.
Професіональний спеціаліст.
Да, і цей
Я не знаю.
Вона пройшла державний конкурс.
працівник працює в центрі надання соціальних послуг.
Вона поки на волонтерських засадах.
Ні, вона працювала у нас, так же?
Ні, вона пройшла конкурс в районній військовій
Ми її брали на
Це введена посада.
Гроші їй
адміністрації.
Це ж ми вели коли в листопаді чи в грудні?
виділяють, вже вона має штат.
Це ми в грудні ввели.
Хоча вона легко годиться сьогодні.
В грудні Посаду.
Регламенту з бюджетної комісії.
Людину взяли, а зарплати не
Да, а це субвенція з державного бюджету, вона не фінансується з нашого бюджету.
Це держава дає гроші.
Це субвенція на оплату праці по серпень місяць, бо всі субвенції з держави у нас щось по серпень місяць і далі йдуть.
Я понял, ну субвенція приходить з держави особисто на цю посаду?
Да.
Так, тільки цільова.
Особисто на цю посаду.
Да.
Цільова по штату. Тільки на цю посаду, так?
Я ж вам диктую, назва субвенція. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни.
Через обласну.
Я зрозумів.
Так і називається субвенція.
Це, власне, основна.
Ну, не то, що там.
Це
Все, я зрозумів.
Це вона, виходить, імена субвенції.
Це до серпня
Сергій Іванович, це основна причина, чому ми зібрали сьогодні
Вона цільова.
Мені не
сесію.
53-м штатом
треба довго роз'яснення.
Вона цільова.
Америки. В серпні. Штат Махнівка.
Які ще питання до Світлани Володимирівни? Ви зрозуміли, в зміни до бюджету включено фактично два питання. Немає питань до Світлани Володимирівни? Тоді члени бюджетної комісії ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити внесення озвучених Світлани Володимирівни змін до бюджету, прошу проголосувати. Хто за?
Бачу, Петро першого в Полтаві зняли пам'ятник.
Дякую.
3 роки я
Порядок денний бюджетної комісії, позачергового засідання бюджетної комісії вичерпано.
Я боюся.
Я закриваю засідання бюджетної комісії. Далі, Павло Вікторович, порядок я видаю вам.
Мені тоді цей протокол тоді дасте.